Розкажете мені пару слів, як вам тут живеться? Чи виїжджали ви куди, чи не виїжджали? Громко, не громко у вас?
Громко в нас кожен день громко, то там, то там.
Кожен день, да?
Кожен день.
Ви живете в будинку?
Будинку.
Спускаєтесь в погріб, в підвал? Ні, вже, да?
Ні. У нас так.
Ви з чоловіком живете?
Ні, я живу з мамою, старенька мама, їй 83 года.
А.
Вона не хоче виїжджати.
Ну і важко, звісно.
Їй важко, їй дуже важко. Вона жила в Зарічному, у неї хати там нема. Вона приїхала з одним пакетиком, з документами.
Розбило там, да?
Да, все. И поэтому, в общем, тяжело.
А діти є у вас?
Та в мене взрослі діти, вони
Звуть ви, щоб виїжджали.
звали, вже не звуть. <laughs> Да.
Поняла, що бесполезно, да?
Спасибо, що приїхали.
Як то держимося, держимося.
Будете до останнього тут, так?
Та ну, по ситуації, як буде дуже страшно, тоді вже будемо.
Конечно, будемо.
Ну, взагалі в планах є, так? Якщо що, то виїжджать, да?
Ну,
А може ми, може,
а понимаєте як? Надіємося, що обійде.
Чекайте, що затихне все.
Обійдеться все, як то хочеться мира.
може ж,
Нам, які тут живуть, нам саме більше хочеться мира.
ну там все родилися тут, і все ж і жили, скільки куди ще.
Да, ми тут жили, всю жизнь прожили, кудись виїжджати
І кому ми нужні, кому ми нужні.
А як більше громко, днем чи вночі?
А?
Днем чи вночі більше?
Та в основному це було утром, як зарядка.
утром, рано утром,
Ну, це зарядка.
І починається, да?
6 утра и ночью, ну, в 10, 10.
І ночі буває, да. Ну, ночі не так, а утром так вообще.
Да, мы уже знаем. Ну, хорошо мы знаем график.
Ну да.
Ну, вже знаєте, да, як коли
Да.
А
починає.
А воно буває таке, що і без графіка.
ховатися все одно ніде. Все одно ні. Ну, каби,
Стараємося.
Сказати, лежиш і молишся, аби не до нас, да?
аби нас не заділо.
Надіємося тільки на Бога.
Так що то таке?
Дай Бог вам сили і здоров'я, тримайтесь, будемо надіятися.
Ой, і вам теж саме здоров'ячка і саме головне.
Спасибо вам за хороші слова, за хороші дела.
Дякую вам.
Так що приїжджайте, якщо що.
Будемо старатися, да, якщо все нормально, будемо
Да.
Да,
Дай Бог
старатися.
конечно.
по-хорошому, щоб приїжджали в гості.
Дивіться там по обстоятельствам, як там що.
Да.
А ви от відкіля це?
Добре, дякую вам. Я з Балаклії з чоловіком, ось друга Віталік
А, так
А, так це туди
Соля з Харкова, так.
ви отсюда, ну, наші.
ага, Харківська область. Да, сусіди.
Да. Тоже ж була окупація, тому знаємо, як це важко, а особливо в селах.
Ну, та ясно.
Як дуже важко.
Та от ж кажу, там вже Борова, і вже он страшне діло, да.
Так.
Не дай Бог, Господи. Хоча б воно вже скоро кончило.
Этим животним допомагаєте, собачкам, котикам. Багато ж, мабуть, покидали, так?
Конечно, конечно.
Та ну, конечно.
Вони ж прибиваються, мабуть, там, де є люди, да?
Да, особенно в первый год їх було дуже багато.
Ой, страшне.
Дуже багато.
Не пройдеш було, даже нападають на людей.
А потім от нашу кошку розірвали, у нас було дві кішки, бродячі собаки розірвали. І я нічого не могла зробити.
А що ви, звісно, нічого не зробите, не одіб'єте, як вони як стаї нападають,
Все.
Та ну,
так
Вони вже потащили її, і все, я
вони ж голодні, а ну-ка, голодні, ви що?
і голодні ж, звісно.
її відбила.
Та то ж, страшне.
Ой, страшно казати.
І зараз воно буває, їдеш так вон, свічками включи, хто проїде.
Та це їх хорошо хоч поростерилізували, хоч вони не будуть
Так все
Перестали
плодитися.
равно Зуби то в них є, <laughs> зуби то є.
О, це добре, це добре.
Так що
Уже стаї поменше. Ой.
Ну, окремо вам вдячність за безхатніх тварин, бо їх дуже, дуже, дуже жаль їх.
Ну, конечно, жаль.
Бо вони взагалі не розуміють, що відбувається, чому їх кинули і куди їм діватися.
Да. Да.
Ужас.
Добре, ну буду старатися приїжджати, держіться.
Ага, приїжджайте, то не
Спасибо вам.
Да, дякую, до побачення.
забувайте нас, і ми вас.